Всім привіт, друзі! Сьогодні ми розповімо вам про легендарну трійку. Напевно, всі автолюбителі знають про них, адже мова піде про найпопулярніших ведучих британської телепередачі Top Gear. Телепередача присвячена автомобілям. Перші випуски беруть початок аж 1977 року. Це була передача в форматі тележурналу, який протягом тривалого часу не змінювався. А в 2002-му відбувся перезапуск циклу, в результаті якого з'явився сучасний Top Gear з гумором та фірмовими тестами. І саме після цього передача стала мегапопулярною у всьому світі. Top Gear перекладається як «вища передача» або «найкраща передача». Її телеведучі Джеремі Кларксон, Річард Хаммонд та Джеймс Доу та суперсекретний водій-випробовувач на прізвисько Стіг. Але в другому сезоні Джейсона Доу замінив Джеймс Мей, і сьогодні у випуску ми хочемо вам розповісти саме про цю трійку, чим вони займаються зараз, як склалося їхнє особисте життя та інші цікаві факти. Річард Хаммонд. Річард Марк Хаммонд народився 19 грудня 1969 року в англійському місті Бірмінгем. Після школи хлопець вступив у коледж, де прослухав курс фотографії та основ телебачення. Розпочав кар'єру на радіостанціях компанії BBC. Попрацювавши на посаді помічника, Хаммонд був призначений ведучим ранкового шоу на BBC Радіо Йорк. Згодом йому набридло брати інтерв'ю у ковалів, фермерів і кухарів. Він змінив місце роботи в пошуках цікавіших сюжетів. Наприкінці 90-х Хаммонд пройшов на телебачення та дебютував у денних програмах «Car Fight» та «Motorweek» на супутникових каналах. Там він розповідав про автомобілі та поступово звикав до атмосфери знімального майданчика, навчався працювати на камеру. Що цікаво, Річард з дитинства любив машини. У 8 років він потрапив на автошоу, де його вразили звуки моторів та краса машин. Пізніше батько дозволяв йому керувати, сидячи на колінах за кермом, що стало ключовим досвідом. А 2002 року його помітили продюсери програми Top Gear. Так він і став співведучим Джеремі Кларксона. А чим займається знаменитий ведучий зараз? В квітні цього року стартував новий проєкт Річарда та Джеймса Мея у форматі ностальгічне шоу. Вони аналізують архівні зйомки Top Gear та Grand Tour, але вже без Джеремі Кларксона. Перший епізод присвячений двигунам внутрішнього згорання. Крім цього, спільно з дочкою Ізабелою він веде підкаст та обговорює автомобілі, пригоди та особистий досвід. Автореставрація. Керує гаражем The Smallest Cog в Херіфордширі, спеціалізуючись на відновленні класичних автомобілів. Після розлучення переїхав до орендованого будинку біля майстерні. Зараз Хаммонд відкрито говорить про наслідки аварії, які з ним були і на шоу. Він страждає від проблем з пам'яттю та побоюється ранньої деменції. В підкастах зізнається, що довгострокова пам'ять погіршилася, хоча професійні навички збережено, уникає екстремальних випробувань після обіцянки сім'ї не ризикувати життям. Щодо особистого життя, то в січні 25-го року ведучий оголосив про розставання зі своєю дружиною, журналісткою Мінді Етрідж, після 23 років шлюбу. В парі в них народилося дві дочки – Ізабела та Віллоу. Річард Хаммонд – приклад людини, чия кар'єра побудована на пристрасті. Його шлях від провінційного радіо до світових шоу розпочався з дитячої мрії, а не з пошуку призначення. Сьогодні він зосереджений на сім'ї, незважаючи на розлучення, також автореставрації та контенту без екстриму. Аварії залишили слід. Він жартує, що після катастрофи полюбив селеру і серйозно ставиться до здоров'я.
Його історія нагадує: справжнє покликання не шукають, воно захоплює саме. На сьогоднішній день йому 55 років. Джеймс Мей. Джеймс Деніел Мей народився 16 січня 1963 року в Брістолі, Англія. На початку 80-х років став працювати помічником редактора журналу The Engineer, пізніше в журналі Автокар. Він писав для кількох видань і навіть писав статті для журналу Top Gear, а також вів щотижневу колонку The Daily Telegraph. У 2000 році взагалі виграв нагороду «Автожурналіст року». 1999 року Джеймс вперше став ведучим Top Gear, але шоу закрили через низькі рейтинги. Повернувся лише в другому сезоні після перезапуску в 2003-му. Крім цього, він вів ще кілька програм на англійському телебаченні. Наприклад, можна вивести найбільш популярні на BBC 2 «Серед акул убивць» на телеканалі Sky та «20 століття Джеймса Мея». Зараз Мей веде сольний проєкт на Amazon під назвою «Наша людина в». Це тревел-шоу, де він досліджує культуру різних країн. Вже вийшло кілька сезонів. Концепція шоу спочатку пропонувалася на каналі BBC, але була реалізована лише з Amazon. Що ж стосується особистого життя, то він з 2000 року зустрічається із Сарою Фрайтер, театральним критиком. Пара живе в Лондоні, не одружені і не мають дітей. Джеймс страждає на акрофобію, це страх висоти, але подолав її заради польоту літаком. Пілотування стало його хобі з 2006 року. До речі, в юності він мріяв стати льотчиком-винищувачем. Що цікаво, Мей навчався ще й музиці, отримав диплом бакалавра з класу фортепіано. У 2010 році Ланкастерський університет, де він навчався, надав йому шанобливе звання. Мей має прізвисько Капітан Равлик за обережне водіння, хоча встановив рекорд швидкості на Bugatti Veyron 417 км на годину. Джеймс залишається багатогранною фігурою від автомобільного журналіста до тревел-ведучого та музиканта. Його кар'єра демонструє поєднання інтелекту, самоіронії та готовності до авантюр, будь то гонка на Бугаті або занурення в японську культуру. На сьогоднішній день йому 62 роки. Джеремі Кларксон. Джеремі Чарльз Роберт Кларксон народився 11 квітня 1960 року в Данкастрі, Велика Британія. З самого дитинства Джеремі був дуже зацікавлений журналістикою, тому після школи він влаштувався в місцеве видання, де почав удосконалювати свої письменницькі навички. Там він і визначився з тематикою, то були автомобілі. Пізніше Джеремі та його приятелі заснували Motor and Press Agency, де займалися тестуванням автомобілів та написанням статей про машини, які розсилали у всілякі видавництва, включаючи і журнал Top Gear. Крім цього, Кларксон випустив кілька книг на автомобільну тематику. Кар'єра Кларксона на телебаченні стартувала з того моменту, як він переїхав на старий Top Gear як один із доповідачів. Харизматичний та захоплений темою хлопець привернув увагу продюсерів, які запросили його до шоу. Так, у жовтні 88-го року Кларксон став ведучим автомобільного шоу Top Gear на каналі BBC. Там він працював до 15-го року. 4 березня 15-го року Кларксон побив та образив продюсера передачі Ойсена Таймана.
Причиною скандалу стало те, що продюсер після зйомок не зміг організувати приготування гарячої їжі для Кларксона та членів його групи, так як кухня ресторанів та готелів вже була зачинена. Після 15-денного розслідування 25 березня 2015 року BBC дійшла висновку, що Кларксон зробив неспровокований напад на Ойсена Таймона, і вирішила відмовитися продовжувати контракт Кларксона з Top Gear. Слідом за ведучим його колеги з цеху Річард Хаммонд та Джеймс Мей, а також продюсер Енді Вільман пішли з Top Gear. У 2016 році вийшла, можна сказати, стара нова програма The Grand Tour, де Джеремі Кларксон стає ведучим разом з Джеймсом Меєм та Річардом Хаммондом. В січні 2024 року стало відомо, що Кларксон залишає знімальну групу цього шоу. В інтерв'ю The Times він пояснив свій погляд тим, що вважає себе занадто старим і товстим для такої роботи, а також відсутність нових ідей також одна з причин. Крім того, Кларксон пов'язав відсутність інтересу до автомобілів з електричними перспективами. За словами ведучого, електрокар такий же привабливий, як холодильник або мікрохвильова піч, і жоден глядач не захоче дивитись про них передачі. З 2019 року Кларксон почав володіти фермою Дідлі Скотт в графстві Оксфордшир та запускає документальний серіал «Ферма Кларксона», який несподівано став хітом. У шоу докладно показують його спроби вести сільське господарство, стикаючись з бюрократією, капризами погоди та екологічними нормами. У 2024 році його боротьба за перетворення сільхозбудівель у комерційні об'єкти, наприклад, в ресторани, призвела до появи поправки Кларксона в британському законодавстві, що спрощує такі процеси. Крім цього, з 2018 року Кларксон веде відроджену версію шоу «Хто хоче стати мільйонером» на ITV. Також він випускає щотижневі колонки у The Sunday Times та The Sun, де пише про автомобілі, політику та соціальні питання. Його стиль – провокаційний гумор із зайвою критикою політкоректності. У жовтні 24-го року Джеремі переніс екстрену операцію на серці після відпочинку на острові в Індійському океані. За його словами, він був за кілька днів від смерті. Зараз дотримується дієти та контролює фізичну активність. Що ж стосується особистого життя, то Кларксон з 2017 року живе у цивільному шлюбі з ірландською актрисою Лізою Хоган. Вони живуть на фермі і часто з'являються разом у шоу. До цього ведучий був одружений з Олександрі Джеймс. Одружилися вони у 89-му, але за рік розлучилися. Другою офіційною дружиною Джеремі стала менеджер Френсіс Кейн. У шлюбі народилися три дитини, дві доньки та син. Шлюб проіснував 21 рік з 93 по 2014. Кларксон поєднує епатаж з діловою хваткою, його скандали приваблюють увагу, а проекти на кшталт ферми змінюють закони. Незважаючи на критику, він залишається одним із найвідоміших медійних осіб Великобританії, трансформуючи особисті захоплення в успішні підприємства. На сьогодні йому 65 років. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал.